Всім привіт, з вами я, містер Денхай Channel. Я поздравляю всіх з Новим роком. Бажаю щастя, радості, багато подарунків, ну і всього-всього найкращого. Як я буду знімати тепер обзори модів, я вам повідомлю на свій канал. Ну і що? І буду проходити ще якісь. Буду знімати карти, показувати модерн. Ну, хати в стилі будинки в стилі модерн, такі котеж, ну, котежі, вілли, ну, і всі інші карти. О. Ой, ви бачите, ні, отако.
Це ще конкурс. До мороза.
От, дуже, бачите, ялинка зроблена з модом на півблоки. Так що я бажаю вам всім щастя. І будуть робитися обзори модів. Ще раз повідомляю. І щоб всі, і щоб був, і найголовніше, щоб був мир в Україні у нас, ну і в інших країнах, і щоб всі були щасливі. І з вами був, це було невеличке оголошення, з вами був містер Денхай Channel. Підписуйтесь, ставте лайки, всім пока. Пока.